У квітні минулого року Міністерство охорони здоров'я видало наказ про зміну порядку проведення психіатричних оглядів. Олександрійська психіатрична лікарня почала працювати за новими правилами з початку цього року. Якщо раніше лікарі видавали сертифікати про наявність психіатричних протипоказань до певного виду діяльності, тепер сертифікат включатиме в себе і протипоказання, пов'язані з вживанням наркотичних та психотропних речовин.
По-перше, що ці медогляди будуть тепер проводити, ну, попередні, зрозуміло, при влаштуванні на роботу, як і раніше це було, а періодичні будуть проводитися щорічно. Якщо раніше були різні категорії і одні довідки діяли два роки, інші п'ять років, треті один рік, то тепер всі довідки дійсні один рік. Тобто періодичні медичні психіатричні огляди будуть проводитися щорічно. Це перше. Друге важливе, що змінилося. Тепер для того, щоб отримати таку довідку, треба, ну, звичайно, пройти огляд у лікаря-психіатра з стандартними запитаннями і е, розпитуваннями, і пройти лабораторне обстеження, яке включає визначення в крові і сечі наркотичних засобів і психотропних речовин. Тобто проводиться забір крові із вени і аналіз сечі на тест, швидкий тест. Ці результати теж враховуються при огляді і видачі довідки. Ми тільки почали видавати ці довідки, але вже за ці п'ять днів, що ми працюємо, вже є випадок виявлення наркотичних речовин, тобто буде все більш серйозно і більш ґрунтовно, чим це було раніше.
Для проходження медогляду необхідно мати при собі паспорт, а чоловікам призовного віку ще й військовий квиток.
В разі незгоди людини з результатами огляду, якщо будуть виявлені певні протипоказання, ця людина може бути направлена на додаткове обстеження, яке може бути як амбулаторним, так і стаціонарним. Ну, а в разі незгоди обласний заклад психіатричний або наркологічний, або, якщо і, і з цим вона буде незгодна, то звертатися до суду.
Категорії, які підлягають проходженню психіатричного огляду, це експлуатаційні підрозділи газового господарства, медичні працівники, педагоги, працівники харчової промисловості, ті, хто працює з хімічними речовинами та працівники шахт та кар'єрів. Є ще деякі.
Це, перш за все, люди, які працюють зі зброєю, або володіють вогнепальною зброєю, або по роботі мають право на використання, носіння вогнепальної зброї. Працівники пожежної охорони, Де Ес Ен Ес, гірничо-рятувальні підрозділи, газорятувальна служба, екстрена медицина, тобто швидка допомога, водії всіх категорій, залізничники, моряки річкового і морського флоту, авіація, люди, які працюють з державною таємницею, державні службовці та працівники місцевого самоврядування, які виконують функції влади.
Вартість довідки по-новому зросла вдвічі і тепер у середньому коштує чотириста п'ятдесят гривень.
Взагалі наша лікарня офіційно називається Комунальне некомерційне підприємство Олександрійська психіатрична лікарня. Некомерційне. Тобто ми ні на чому заробити не можемо і отримати прибутки. Всі кошти, які ми, кошти, які ми беремо, вони йдуть на придбання реактивів, тестів, відповідно медичного посуду, на проплату працівників, які займаються видачею довідки, а це починаючи від реєстратора, медсестри, яка робить забор крові, лікаря, який видає довідку, лаборанти, які роблять аналізи, вони теж за свою роботу мають отримати зарплату, плюс амортизація обладнання. І цю ціну не придумали, ми не взяли з потолка, не, не, не з пальця. А ця ціна встановлена офіційно відповідною організацією, яка робить розрахунки, це організація «Київська». Ми туди надали запит, вони нам зробили калькуляцію, розрахунки і видали таку ціну.
Сертифікат видається не одразу. Спочатку аналізи, після їх результатів – огляд у лікаря і лише потім видача сертифікату.
Проплату можна здійснити як у нас тут на місці, термінал карточкою, або проплатити в будь-якому відділенні банку і прийти з готовою квитанцією на ту суму, яка зазначена. Готівку ми не беремо, не приймаємо, так що це питання не стоїть.